Я вважаю, що, ну, сьогодні, можливо, недоречно брати і повторно звертатися. Тому що коли сьогодні такий час складний, от, що така, і ми сьогодні будемо відривати, знову ж таки, там, до президента звертаємося, до голови Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Ну і незрозуміло, що в ітогі воно дасть. Що якщо ми звертаємося з такою пропозицією, якщо б це було б чітко викладено, щоб якось я міг би зрозуміти. Тому я вважаю, що недоцільно це сьогодні повторне звернення.
Не згоден з тим, що немає змісту звертатися повторно і так далі. Ну, по-перше, появився президент. По-друге, не забувайте, що з появою президента у нас миттєво не міняється вся ситуація в державі. В концерні «Укрспирт» ще, очевидно, сім'я. І знаєте, чия. І я так думаю, що не завадить це звернення, по-перше. По-друге, представники сім'ї давали відповідь на наші попередні звернення, в якому аргументували те, що немає попиту, немає якихось можливостей реалізації і так далі. Попит, виявляється, є проведеними дослідженнями, є гарантійні листи оптових компаній, які готові закупляти цю продукцію, але є ще дуже важливий ще один момент. Як кожне виробництво дає роботу суміжникам. А це наші зернові, які можуть бути десь некондиційні, і це фермери з виходом для них з цієї ситуації. І друге, це, вибачте, у нас є склозавод в місті Луцьку, який ледь перебивається, ледь дише, але він колись дуже гарно працював з сувенірною пляшкою для нашого спиртогорілчаного комбінату. І він готов сію секунду вести мову про відновлення роботи в цьому напрямку. А це нормальна кількість робочих місць. Тому давайте будемо серйозно підходити до того питання. Ми хочемо мати виробника, ми хочемо мати від нього надходження в міську казну. То чому ми маємо це тормозити? Ми навпаки маємо це як можна більше і активніше пропихати всюди, де тільки можна. Бо тому що це виробник, це робочі місця, це наші доходи. І громади, зокрема, в першу чергу громади.
Значить, якщо ви, колеги, пам'ятаєте, значить, я колись наводив цифри тих податків до бюджету, які сплачував спиртогорілчаний завод на піку своєї діяльності. От. І я нагадаю вам, що в 2010 році спиртогорілчаним заводом було сплачено немало, небагато 62,5 мільйони гривень до, значить, державного і місцевого бюджетів. І лише одного акцизного збору сплачувалося щорічно від 3 до 6 мільйонів. В 2011 році ця цифра могла бути набагато вища, тобто десь біля 70 мільйонів, оскільки за півроку було сплачено з держбюджету 35 мільйонів.
Що стосується таких виробників, як Немирів, от, який забезпечує фактично четверту частину поступлень до держбюджету на території Вінницької області. І наш
Так, по регламенту я хочу сказати.